На порозі державності чверть століття тому над ратушею у радянському ще тоді Івано-Франківську замайорів синьо-жовтий стяг. Тарас Майстришин, котрий підняв його, розповідає, то була вимога громадськості, адже розміщене перед тим на Вічовому майдані національне полотнище влада знищила. Виступаючи за його відновлення, люди вийшли на п'ятитисячне віче та, не дочекавшись реакції, попрямували до ратуші, щоб розгорнути прапор там. Щоправда, до пункту призначення дісталися лише одиниці.
Якось по дорозі до ратуші полегенько відставали ці мої друзі, і біля ратуші опинився я один. І ратуша тут же була закрита на замок, нас всередину не пропустили. І тоді Ярослав Шевчук приніс драбину, допомагав мені Богдан Афганець також. І я по цій драбині, ратуша була на реконструкції, рештуванню. По рештуванню виліз наверх, прив'язав його своїм шарфом, правда, не цим шарфом, а такий тоді махеровий він там. І крикнув «Слава Україні!» Люди відповіли, ратуша здригнулася.
Через декілька днів прапор таки зняли, однак у квітні 1990-го освячений синьо-жовтий стяг вже офіційно підняли над ратушею. Щоправда, в той час не все було так просто, каже Тарас Майстришин, адже, висловлюючи свою громадянську позицію, активісти достеменно не знали, що вільна Україна постане так швидко, тому ризикували за ідею.
Побратим, так можна сказати, чи товариш Роман Левицький, він був вбитий на набережній тоді. Були хлопці побиті, Роман Гладиш. Тоді просто вони робили це тайком по одному і мало хто про це вірив. Багато відійшло людей тоді від руху. Коли вже доказали ці злочини, які були, це вже був перелом. Це вже тоді побачили, що в дійсності та система, яка була, як вона працювала.
Через 25 років люди продовжують гинути за незалежну Україну та її прапор. Втім, треба вірити у перемогу, каже Тарас Майстришин, бо якщо не зупинити ворога на Донбасі, доведеться битися з ним тут. А цього допустити аж ніяк не можна.